Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за підписки, за донати, за хороші теплі коментарі, за лайки, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що таємне стане явним. Що таємне стане явним. Просто прошу розслабитися, відкиньте всі негативні емоції, переживання, загадайте себе, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. В яких ви зараз енергіях? Ви королева пентаклів, самодостатня ресурсна кубіта, маєте успіх в якомусь своєму ділі, навіть признання в певних кругах. Все у вас по полочках розкладено. Ви знаєте, що ви хочете від життя, в яких ви ще енергіях. Так. Ви красива, успішна, гармонійна людина, яких ще але ви в якомусь підвищеному стані. А що це за підвищений стан, що воно стосується? Ну, якісь труднощі були у вас по роботі, вони від вас відходять. Та була невизначеність, і воно це вас все покидає. І успіх до вас приходить. А що таємне стане явним?
А таємне стане явним те, що якась королева мечів хоче вмішатися в ваше життя, у вашу судьбу, у ваші справи. Вона дуже заздрісна, усьому вам завидує, у ваших фінансових справах, у вашій роботі. Це може бути якась колега по роботі. У когось це може бути суперниця. Але в неї нічого не вийде. В неї нічого не вийде вам завдати шкоди. Вона би хотіла, щоб ви це все втратили, свій успіх, своє признання, своє фінансове зростання в житті і за заздрості. Але нічого в неї не вийде. Тому що ви імператриця, і ніхто не зможе вам нашкодити. Тим більше вона. Та, у вас є перспектива і далі рухатися на своєму шляху. Тут є і духовне зростання ваше, і ще більше признання, популярність буде у вас. А все це розбите серце у вашому житті, у вашій судьбі через цю даму, воно буде відходити від вас. І то втрата людини через неї також буде від вас відходити, а ваше буде вам повертатися. Вийшло 10, десятка пентаклів. Все, що у вас украли, до вас все повернеться. І та суперниця, чи колега по роботі, чи якась інша зла людина, третя особа, яка втрутилася в ваше життя, в вашу судьбу, вона потерпить сама фіаско. А все, що вам призначено по долі, буде ваше. Все, що вас украли, то до вас все повернеться. І ніхто не зможе. І ніхто не зможе цьому перешкодити. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, в коментарях пишіть «Приймаю». Нехай буде так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не важко, а мені приємно. А від себе хочу побажати вам здійснення всіх ваших мрій, взаємного кохання, радості і благополуччя в житті. До нових зустрічей!